Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами на зв'язку компанія Базельбуд. Вибір матеріалу для покрівлі даху – це дуже важливе та відповідальне рішення на етапі будівництва вашого будинку. Але насправді визначитися з вибором досить просто, якщо знати деякі тонкощі та нюанси ще до початку будівництва. Тому в цьому відео ми вам розповімо, чому саме металочерепиця стане кращим варіантом для вашої оселі. Розповімо, які є нюанси та на що слід звернути увагу під час вибору покрівлі для даху. Зацікавились? Влаштовуйтесь зручніше, а ми розпочинаємо. Будівництво нового будинку – це завжди захоплюючий процес, але покрівля даху – це один з найважливіших етапів будівництва, що визначає не тільки зовнішній вигляд будинку, а й його міцність та довговічність. Почнемо з того, що металочерепиця – це один з найбільш міцних та довговічних матеріалів. За різними дослідженнями, черепиця може прослужити більше п'ятдесяти років без втрати якості та міцності, якщо ви, звісно, замовили її у нас. Отже, що стосується дійсно вагомих переваг металочерепиці над іншими типами матеріалів. Першою з таких переваг є її довговічність. Будинок, в першу чергу, це відображення самого господаря, тому безліч осель з часом натрапляють на проблему протікання даху, а то й взагалі в деяких будинків починає сипатись стеля. Так от, щоб такого не трапилось, слід використовувати надійний та довговічний матеріал, наприклад, металочерепицю. Так ви завжди зможете бути впевнені, що ваш дах залишиться на місці і прослужить вам багато років. Іншою досить важливою перевагою є міцність металочерепиці. Це дозволяє їй витримувати самі різні навантаження, такі як дощ, сніг, емоційні гойдалки, град, вітер тощо. Якісна металочерепиця не ламається та не пошкоджується під впливом будь-яких навантажень, що дозволяє їй надійно захищати будинок від русні та інших погодних умов. Наступна перевага металочерепиці – це її естетика. Так, вона дійсно дозволяє підібрати покрівлю під будь-який стиль будинку та надати йому привабливого зовнішнього вигляду. Металочерепиця доступна в різних кольорах та дизайнах, може мати гладку або хвильову поверхню, а також може імітувати текстуру і колір інших матеріалів, наприклад, дерева чи камню. Це дає можливість забезпечити відмінне співвідношення ваших бажань з зовнішнім оформленням будинку. Іншим важливим плюсом є монтаж металочерепиці. Це досить швидкий та простий процес, який дозволяє зменшити час на покриття даху. Навіть якщо ви вирішите самостійно покрити оселю, то процес монтажу не буде потребувати від вас особливих навичок або інструментів, хіба що достатньої впевненості в собі та своїх силах. Але навіть якщо ви самі в цьому не впевнені, то знайте, ми віримо в вас. Ну і останнім по списку, але не по значенню, є низька вага металочерепиці, як в ціні, так і в кілограмах. Це означає, що будинок не потребує додаткових опор для підтримки покрівлі, що зменшує витрати на будівництво та зберігає площу під дахом для зручного користування. Ну а однією з причин доступної вартості є прямі постачання від заводів-виробників.
Замовляючи металочерепицю в Базельбуд, ви завжди отримуєте тільки оригінальну якість та найдоступнішу ціну. Враховуючи всі ці фактори, а також величезну варіативність різновидів металочерепиці, можна безумовно запевнити, що вона є кращим вибором для вашої оселі. Подивитись всю цю різноманітність, зробити замовлення або просто отримати консультацію з будь-яких питань ви зможете на нашому сайті. Ну а ми повернемось після коротенького цікавого факту. Дійсно, а ви про що подумали? Металочерепиця є не тільки відмінним рішенням для покрівлі даху, але й може стати відмінним провідником звуку. Це означає, якщо ви вирішите влаштувати вечірку на даху та раптом розпочнеться дощ, то всі, хто знаходиться в будинку, чітко почують кожну краплину, яка падає на дах. Деякі люди навіть стверджують, що звук дощу на металочерепиці може мати відмінний тембр, який викликає особливі емоції та настрій. Ми любимо спеціально збиратися на даху з металочерепиці та насолоджуватися мелодійним дощем. Справді, а чому б ні? Таким чином, металочерепиця може бути не тільки функціональним та практичним матеріалом для покриття даху, але й сприяти створенню особливої атмосфери та настрою під самі різні ситуації. Крім того, звук дощу на металочерепиці може мати різні характеристики, залежно від типу металочерепиці та товщини матеріалу. Наприклад, тонша черепиця може створювати дещо гучніший та чіткіший звук, тоді як товща може звучати більш приглушено та м'яко. Ці звукові властивості металочерепиці можуть бути використані при створенні спеціальних звукових ефектів у фільмах та музиці. Наприклад, з її допомогою можна створити звуки граду або дощу. Отже, наша металочерепиця може мати не тільки практичне, але й творче використання. Все залежить тільки від вашого погляду та творчих ідей. Тож, якщо ми вже вирішили, що будемо робити дах із металочерепиці, хотілося б вам розповісти не тільки про її переваги, але й деякі тонкощі та нюанси. При виборі надійного матеріалу слід звернути увагу на певні його характеристики, однією з яких є, звісно, товщина металочерепиці. Товщина металочерепиці визначає її міцність та довговічність. Товща металочерепиця буде більш міцною, але й коштуватиме дорожче. Чим більша товщина, тим вона міцніша та довговічніша. Дякуємо, капітан Очевидність. Вважається, що товщина металочерепиці в нуль цілих п'ять десятих міліметра є достатньою для більшості приватних будинків. Така товщина забезпечує надійність конструкції, а також забезпечує оптимальне співвідношення між ціною та якістю. У будь-якому випадку, перед тим як зробити остаточний вибір, ви завжди зможете порадитись з нашими професійними монтажниками та кращими фахівцями в галузі будівництва. Наступною важливою особливістю є форма металочерепиці. Форма металочерепиці повинна також відповідати стилю будинку. Наприклад, квадратна форма металочерепиці підходить для будинків в стилі модерн або індустріальному, тоді як вигнута форма підходить для будинків в класичному стилі. Але б в якому стилі не був спроєктований ваш будинок, форма металочерепиці перш за все повинна відповідати власним вподобанням та бажанням власника оселі. Наприклад, деякі люди можуть віддавати перевагу традиційній криволінійній формі металочерепиці, тоді як інші можуть бажати сучасну квадратну форму. Однаковою формою всім не догодиш, тому в нашому асортименті є безліч різних варіантів на будь-який смак.
Ну і нарешті, мало того, що металочерепиця насамперед повинна подобатись вам та робити ваш будинок стильним і унікальним, вона також повинна відповідати куту нахилу даху. Наприклад, металочерепиця з високим профілем добре підходить для дахів із значним нахилом, тоді як металочерепиця з низьким профілем підходить для дахів з меншим нахилом. Іноді визначитися з вибором буває складніше, ніж відкрити банку огірків, тому ми запропонуємо вам відкривачку та порадимо, яку краще металочерепицю обрати.
Все дуже просто. А металочерепицю краще обрати цю ThyssenKrupp, Німеччина, Ice Crystal.
Європейське качество.
До речі, а ви підписані на канал?
Ні, а що за канал?
Канал Базельбуд. Щоб дізнатись більше подробиць, підписуйтесь на канал.
Коли ви вже визначились з вибором металочерепиці, важливо розуміти, як придбати якісний матеріал та не натрапити на підробку. Відрізнити підроблену металочерепицю від оригінальної досить нескладно. Слід звернути увагу на наступні ознаки. Маркування. Уважніше перевірте маркування на продукті, яке повинно містити інформацію про виробника та зазначення моделі продукту. Якість друку. Логотип та написи на оригінальній металочерепиці повинні бути чіткими та рівномірними, без змазувань та розмиття. Матеріал. Якщо на металочерепиці присутні дефекти, пошкодження і тому подібне, то це може свідчити про те, що продукт неякісний або є підробкою. Ціна. Як правило, ціна на підроблену металочерепицю значно нижча, ніж на оригінальний продукт. Тому, якщо ви знайшли металочерепицю за надзвичайно низькою ціною, слід бути обережним і перевірити її якість. А також слід пам'ятати, нижчої ціни на оригінальну черепицю, ніж у нас, ви не знайдете ніде. Підроблений продукт може бути небезпечним для використання, тому завжди слід перевіряти якість та дотримання стандартів сертифікації продукту. До речі, про сертифікати. Ми завжди надаємо тільки сертифікований продукт найвищої якості, який відповідає всім нормам та стандартам виробництва. Ми співпрацюємо напряму з заводами-виробниками, тому наші ціни на металочерепицю є самими привабливими на ринку. Ну і звісно, ви також отримуєте сто відсотків гарантію від виробника і тільки оригінальну якість матеріалу. В цьому відео ми розповіли про основні і головні моменти з приводу вибору якісного матеріалу для покрівлі вашого будинку. Якщо у вас залишились запитання, зв'яжіться з нами і ми відповімо на будь-які каверзні запити.
Ми раді висловлюванню всіх думок в коментарях, а наші контакти ви зможете знайти в описі до цього відео. Сподобалось? Тицяйте вподобайку та підписуйтесь на канал. Не сподобалось? Сміливо тицяйте не вподобайку та все одно підписуйтесь на канал. Ми будемо старатись краще, а далі буде більше. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить та будьте здорові. А я все сказав.